Волохатий носоріг на Прикарпатті. На Івано-Франківщині презентували копію Старунського носорога, рештки якого знайшли ще на початку минулого століття. Науковець Андрій Бокотей зазначає, це унікальна подія не лише для Прикарпаття, а й для України.
Унікальність полягала саме в тому, що це була туша, це було тіло, законсервоване в озокериті, в нафті, в різноманітних парафінових сполуках. Це була шкіра з рештками шерсті, навіть в шлунку були рештки рослин, якими він харчувався. Тобто це була достатньо добре збережена тварина, яких до того раніше не знаходили.
Оригінал Старунського носорога експонується у Краківському музеї, а його копії дивують відвідувачів у сотні світових музеїв. Відтепер гордість української історії буде й на Івано-Франківщині, зазначає журналістка Алла Пас, котра стала ініціаторкою відтворення історичної знахідки, що була виявлена на території Прикарпатського краю у 1929 році.
Я зрозуміла, наскільки оця старунська знахідка, вона унікальна для світу і насправді, що Прикарпаття нею може пишатися. Ну, тобто, це на рівні, як, я не знаю, гробниці в Єгипті, скіфська пектораль, і цей перелік можна перераховувати дуже довго.
Спочатку перемовини з поляками, а потім складне перевезення. Доставити експозицію було нелегко, зізнається Юлія Поясик.
У нас є дотичні люди до цієї події, так, і до цієї ідеї. Це, зокрема, Алла Пас і організатор, який допоміг у перевезенні скульптури сюди, це голова Богородчанської територіальної громади Заремба Ростислав. Ну, звісно, це була важка праця. Так, ідея дуже цікава, дуже цікава, тому що вона є поштовхом для наступних таких археологічних, можливо, розкопок, експедицій, так, які нас пов'язують із міжнародними музеями, так, і міжнародними науковцями.
Не лише рештки доісторичних істот, а й корисні копалини та поселення древніх людей можна знайти на Богородчанщині, зазначає професор Андрій Бокотей.
Потенціал неймовірний. Це унікальна структура, унікальне місце, де ще в 19 столітті нафта залягала відкрито, тобто її черпали якимось ємкостями, потім копали в шахти для того, щоб видобути нафту, а пізніше і озокерит, який під нею залягав, земний віск. Ця ділянка існує вже дуже давно і ще з тих часів, коли там мандрували мамути, носороги, великорогі олені і багато інших тварин, які, на превеликий жаль, не дожили до наших часів.
Там довкола Старуні знайдено 17 палеолітичних стоянок давньої людини, первісної людини. Тому там є можливість знайти навіть законсервованих людей в тих речовинах.
Побачити копію Старунського носорога можна у музеї цивілізацій, у парку історії землі, що в селі Підгір'я Богородчанської громади. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».